Циліндр зчеплення головний на Ashok Євро п'ять повернув клієнт. Каже, що не вертається назад, педаль дуже повільно не вертається. Вона, ну тут проблема понятна, бо всередині тут нічого нема. Походу, воно має поршеньок всередині з пружинкою. У нас є ремкомплект на нього, но клієнт, походу, його розбирав. Якщо побачите по слідам, це, скоріше за все, що в тиски ставили. Щас відкриємо далі. Да, розбиралося. Видно, що от по слідам його, що стопор. Вони його вон чіпляли, точечки є. Ну, зараз відкрию. А, он навіть не на місці він стоїть, не впихнутий в паз. Нормально. Цей стопор, да, і видно, що воно вже тут розбиралося. Скоріше за все, що клієнт дуже хитрий, витягнув поршень. Спружин... Да, поршень старий, видно по ньому. Хоча циліндр видно, що не їжджений. Зараз поршень достанемо, побачимо по поршню, чого він не ходить. Циліндр все ж таки їжджений, бо коли витерли його, придивилися, видно, що воно їздило і їздило довго. Що пару раз педаль нажать, і щоб воно не верталося, то воно б таких би канав стільки б не наробило. Воно видно, що воно юзане і юзане певний час. Витерли ми, ну, видно одразу, що він відкривався, що він покоцаний з усіх боків. Клієнт вскривав його. Також видно по поршню, що його доставали, вон, кльопнули. І видно оця, типу, колечко, воно біле, під ним чисто, а тут воно поїжджене ніби. І під ним он скільки бруду. Тобто там, ну, не мало його бути. Таке враження, що це колечко поміняли в себе і свій поставили, зробили. Зараз будемо розбиратися, чого він не працює. Ось такий срач тут під цим колечком. І тільки під цим, під першим. Під другим його нема, все чисто. Вон навіть під колечком видно сліди, що його діставали. Отверткою виколупували.
Плюс, якщо стопорне кільце подивитися, воно яка кривулька. Воно видно, що її вже виковирювали. Видно, не було сйомника такого, ковиряли викруткою і зігнули його. Звернув увагу, що тут в циферках срач не домили. Видно, он, особливо шестерочки. А ну ковырни на ножичком шестерочки той срач. Ні, з шестерки. Ну да, видно. Що срач мили-мили, хотіли зробити новий і не домили. Має виглядати отак, чистесенько. А не отак в срачі. Тобто їжджений не домили тут. Це просто беушний варіант. Більше того, помітили, що у нас от синенькі мітять індусики. Все, а тут міточок нема. От ми відкрили два, зараз будемо відкривати усі, що лишились. Синеньким є. Наступний синеньким є. Відкривай. Синеньке. Прямо відкриваємо. Перед цим. Синеньке, все далі. О, зелененьке. Але є. А це стара партія, да, попередня? Ну, зелененьке, неважливо. Синеньке. Синеньке. Зелений. О, тут і синій, і зелений. Не зелений. Зелений, ну, от частково синій, ну не важливо, є. Далі. Синеньким. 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 Зелененьким. Тобто клієнт просто свій одмив старий, тут чуть-чуть не домив, тим і спалився. Вернув неробочий, бо я ж бачу, що тут срач такий є. Під колечком, і видно, що колечко беушне. Можу, звісно, свій розібрати, один вскрити. Подивимося, вон який стопор гарний, а не їхній розтовчений. Відправив беушний і думає, що він самий розумний чувачок. Отак от поміняти. Але він трошки не туди попав. Так що клієнту більше цьому нічого не продавати. От ще зверху видно, що не домили. Хотіли відмити, а в буковках не домили. Бабка, от, в циферках срач всередині. Он еф три, в троєчки срач. Надо було кісточку брати і бензинчиком вимивати. Але було б смерділо бензинчиком, спалилося б теж. Он, це тормозуха.
Яка задубла з пилюкою, це роки треба, щоб так задубнути. А, а в новому воно он яке чистеньке. Он яке чистеньке тут, де двадцять три. І он де еф три, яке чистеньке. Більше того, навіть номер не сходиться. один бе, а тут один А. Бачите? Тобто дуже хитрі такі клієнти. БУшку вернуть і сказати, що не працює. Відмить і казати, що не працює. Все ж таки моя цікавість мене довела до того, що я вирішив його розібрати, свій новий. Просто цікаво, що всередині і як виглядає. Ну, со смазкою поршеньок видно, що новий. Нема оцих коцок. Ніхто в тиски не ставив його. Ніде не покоцано. Тобто знімається, розбирається воно елементарно. Все чистеньке. Видно, вон навіть синеньке тут, що не їжджене. Зараз дістанемо. Виймати. Ну от, беремо компресор, повітрям сюди, дирку іншу закриваємо, і поршень цей вилітає. Навіть отей, який був у нас заклиняний, вилетів. Ну, видно, що воно чистеньке. Вон яке воно. Все в змасті має бути. Видно, що всередині не їжджено. Що циліндр новесенький. Ось отак воно виглядає. Всередині нема оцих коцок тут. А ну йдемо до того. Одне відео йдемо. Йдемо. Вон скільки всього на цьому покоцано. І цей рівнесенький, який видно по ньому, що він не, не новий і юзаний. Тут теж синенька всередині, тут нема. Бачите, як індуси помітили, поршень мічений, синенький і нема. Так що тут дуже хитрий клієнт вийшов у нас. От поршеньок ми висушили. Ну, видно, скільки на всіх царапин тут.
У нас іде вже, коли руками, бачите, трохи запацаними полазив, то видно, скільки пошкрябано. Вон якась коцка на колечку на верхньому на цьому. Вон вир-, вироботка на нижньому колечку, яма. Вон скільки видно, скільки пружина тут ходила, коли висушили його. Вон сліди від того, що пружина ходила вверх-вниз, терла об нього. Так само на валу на тому видно. Вон коцанки, сліди, як воно їздило. Тут, якщо забрати, видно теж, що воно, ну, воно їздить, це беушна деталь.